Вітаю вас, друзі! Російсько-українська війна триває, і окупанти скаржаться на те, що стає все менше дурнів, які готові були би йти і воювати за них.
Бригады, полки, там нехватка личного состава такая ощутимая, очень ощутимая.
Оцей окупант скаржиться, що їх стає все менше і менше, а бажаючих йти і воювати за так званий руський мір, за оці псевдореспубліки, а по факту за Російську Федерацію проти України, стає все менше, і у них навіть не укомплектовані підрозділи.
А боевые подразделения, роты мотострелковые, которые стоят, они, они даже на пятьдесят процентов не укомплектованы.
І що дуже цікаво, він вважає, що винні у тому, що все менше людей хочуть йти і воювати за російські інтереси, саме російські офіцери.
Я считаю, что это все-таки вина тех офицеров, ну как бы все прекрасно знают, что в свое время и президент России подтвердил, что да, здесь находится определенная группа офицеров,
Ось отака вона громадянська війна, коли російський окупант зізнається у тому, що ним та йому подібними керують на Донбасі російські кадрові офіцери.
находится определенная группа офицеров, которая оказывает помощь в формировании, так сказать, частей подразделений народной милиции, то есть помогает, так сказать, советники.
Ага, саме так, просто радники. Росіян на Донбасі немає, а ті, які є, вони або заблукали, або просто приїхали пороздавати поради. А ще оцей окупант ниє, що Збройні сили України тим часом досить непогано вчаться вести війну.
Есть же, как и исконно избитые такие же фразы, то есть лучшая оборона — это нападение. Вот он как раз-таки это все использует.
Ви уявляєте, Збройні сили України мають таке нахабство захищати Україну.
Использует, там, имея свои ресурсы, активно, он активно обороняется.
І він абсолютно відкрито говорить про те, що наші захисники розвиваються, просуваються вперед, на відміну від окупантів.
Они проводят инженерные работы, они продвигаются постепенно вперед, у них есть чем э, и кем занимать.
І заодно це створіння зізнається у тому, що окупанти порушують так звані мінські домовленості, ведуть вогонь по позиціям наших збройних сил, а коли наші відповідають, то вони тікають.
Там после третьей, пятой мины выпущенные, они начинают вести контрбатарейную борьбу по нашим подразделениям. Те, соответственно, сразу прекращают огонь, сворачиваются и отходят. Все.
Я записую для вас це відео не просто так. Тут наприкінці буде дуже важливе оголошення про допомогу нашим захисникам, які вміють зменшувати чисельну кількість російських окупантів. А поки що ви підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, ну і звісно ж не забувайте про ваші коментарі, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Отож, йдемо далі. Є такий зрадник України Ходаковський. Він свого часу працював в С Б У, але перейшов на бік російських окупантів.
Він є ватажком одного із підрозділів окупантів на Донбасі і абсолютно відкрито каже про те, що буде використовувати тактику терористів, що вони будуть використовувати тактику, яка є по суті порушенням міжнародного права, і у разі, якщо Збройні сили України підуть у наступ, то оці от російські окупанти та їхні пособники будуть просто ховатись за цивільними будинками та вести звідти вогонь.
Точно так же применим тактику две тысячи четырнадцатого года, когда мы будем цепляться за наши населенные пункты крупные, особенно когда сама городская застройка является препятствием для продвижения противника.
Російська Федерація – це країна-терорист, і відповідно вона використовує абсолютно терористичні методи. У цьому немає нічого дивного, і ми з вами маємо не забувати, ким є наш ворог. А ще Ходаковський, так само як і попередній окупант, каже, що збройні сили не стоять на місці, що наші захисники розвиваються.
Если мы понимаем, что украинская армия хотя бы в чем-то качественно меняется, начиная от морально-психологического подхода, заканчивая там военным оснащением
А от окупанти стоять на місці. Я би навіть сказав, що вони застрягли у Совєтському Союзі.
и помощью со стороны там западных держав, то мы, ну, наверное, остановились где-то там на каком-то своем этапе развития.
Гадаю, припинили розвиватись вони не тільки як військові підрозділи, а й розумово також. Проте, друзі, уся ця погань із нашої землі просто так сама не піде. Просто так вони не покинуть Україну, і Російська Федерація просто так не відмовиться від планів вести проти нас війну і загарбати усю нашу із вами країну. Пам'ятайте, що війна триває, але для того, щоб у окупантів було менше бажання пертись на нашу землю, їх має ставати менше. І я хочу вам сьогодні розповісти про український добровольчий підрозділ «Браконьєри», який і допомагає окупантам ставати добривами для нашої чудової української землі. Браконьєри – це підрозділ снайперів. У них зараз дуже і дуже багато роботи. Вони від самого початку на війні і були на всіх ключових позиціях.
Цей шлях пішов з аеропорта, потім Піски, потім Авдіївка, шахта Бутівка. Ну, все й не перечислиш. Вся лінія фронту, як взяти з Зайцево, Кримське, Новотроїцьке в сторону Волновахи. Досить потужно попрацював підрозділ. Тобто втрати були неймовірні у ворога.
Браконьєри дуже якісно роблять свою роботу, і за час війни вони вже мінусували сотні, якщо не за тисячу окупантів, і продовжують захищати нашу із вами країну і сьогодні. Проте, як я вже сказав, це добровольчий підрозділ. Вони не входять до складу Збройних сил України. Держава їх не фінансує, тому підрозділ існує фактично завдяки нам із вами, завдяки українцям, які допомагають добровольцям.
Щоб підготовити, підготовка одного бійця Обходиться досить дорого. Це не держава. Держава має матеріальну базу, озброєння, це все має. А нам це все потрібно придбати. І дякувати тим людям, які нам допомагали і в які ще мають сили і допомагають нам. То, що війна не скінчилась, вона триває ще.
Тому, друзі, в описі до цього відео я залишу реквізити підрозділу "Браконьєри" і дуже прошу вас фінансово їм допомогти. Можете надіслати одну гривню, надсилайте, можете більше – чудово. Кожна ваша копійка піде на благу справу.
Ефективність роботи самого снайпера — це найбільше захоплює. Що це дуже немаловажна бойова одиниця.
Популяція окупантів на нашому із вами Донбасі сама по собі зменшуватись не буде, а тому варто підтримати наших снайперів, щоб вони їм у цьому допомогли. І пам'ятайте, що той, хто не підтримує і не утримує свою армію, рано чи пізно буде змушений утримувати армію чужу.
І я не думаю, що Росія так нас просто залишить в спокої. Тому боротьба триває. І на зло всім ворогам ми працюємо, існуємо. І підрозділ з кожним днем стає ще більш боєздатним, ніж був колись.
Допомагайте нашим захисникам, підтримуйте наших воїнів та пам'ятайте, все буде Україна!